Ну і співвідношення втрат на фронті українських воїнів до окупантів один українець до шести росіян. Таку статистику озвучив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю колумністі з Філадельфія «Інквайр». Ми бережемо своїх людей більше, і дійсно у нас людей не буде більше ніж у Росіян. Але в цьому всьому ми повинні подивитись, що у нас сьогодні гинуть один українець до шостих росіян. У нас була статистика десь в чотири рази, а зараз в Харківському напрямку, Покровському напрямку, зараз цифри один до 6. Я не до цього веду, що ми повинні воювати до кінця і нам вистачить людей. Ні, я просто хочу вам сказати, що всі ці балачки про велику кількість людей, про мільйони росіян, тому що так, вони мають рацію, але, але інша війна. Війна технологічна, і хто більш технологічні, той може перемагати.